Ось по цій білій лінії проходить кордон Колумбії і Бразилії. Ми гуляємо по місту Табатінга в Бразилії, Амазонії. Торгівля в Табатінгі. Все тут на вулиці продається, отакі от магазини, такий треш африканський. Тук-туки, бода-бода, мусоровоз в Табатінгі. Ринок в містечку Табатінга в Бразилії. Власне, тут фрукти такі. Так, тут трешова, колоритна, м'ясо, курки. Портовий райончик Табатінги. І там Амазонка і порт. Це порт в місті Табатінга в Бразилії. Річка називається Амазонка. Бачите, як тут все колоритно, красиво. Це наш термінал в порту Табатінги, з якого ми будемо плити в Санта-Розу. Я думав, що у нас буде більш кращий термінал оцей, але сказали, що будемо з цього терміналу відправлятися. А, ми зараз перепливаємо Амазонку, пливемо з Табатінги в Бразилії у Санта-Розу в Перу.